Мої вітання в ефірі, як завжди, о цій порі новини. В студії Андрій Гаврилов. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся. Ес бе у на Полтавщині арештувала майно російського генерала Валерія Капашина на понад один мільярд гривень. Полтавська область готується до опалювального сезону. Чотири пральні машини від міжнародних благодійників отримали переселенці, які проживають у Карлівській громаді. Ес бе у арештувала на Полтавщині майно російського генерал-полковника Валерія Капашина. Він є начальником Федерального управління з безпечного зберігання та знищення хімічної зброї при Міністерстві промисловості та торгівлі Росії. Як повідомила речниця обласного управління ес бе у Інна Усова, заблоковане майно генерала було оформлено на його доньку і зятя, які проживали в Україні. Напередодні повномасштабного вторгнення вони виїхали в Росію і отримали громадянство країни-агресора. Близькі Капашина використовували прибутки так званого сімейного бізнесу для фінансування проєктів в Росії та тимчасово окупованому Донбасі. Наразі загальна вартість вилучених активів становить понад один мільярд гривень. Серед арештованого будинок родини Капашина, готелі та ресторани преміум-класу, а також офіси й торгівельно-розважальні центри.
Наразі триває розслідування у межах кримінального провадження, розпочатого слідчими Служби безпеки за декількома статтями Кримінального кодексу України. Частиною четвертою статті сто одинадцятої з позначкою один провадження господарської діяльності у взаємодії з державою-агресором, незаконними органами влади, створеним на тимчасово окупованій території, у тому числі окупаційною адміністрацією держави-агресора, статтею сто одинадцятою з позначкою два пособництво державі-агресору, частиною третьою статті двісті п'ятдесят восьмої з позначкою п'ять фінансування тероризму. Вирішується питання щодо подальшої націоналізації на користь України цього арештованого російського майна фігурантів.
Відсьогодні на Полтавщині заборонені масові заходи. Як повідомив нам начальник Полтавської обласної військової адміністрації Дмитро Лунін, таке рішення ухвалили на Раді оборони області у зв'язку з можливим посиленням ворожих обстрілів. Дата скасування такого обмеження буде узгоджена на наступному засіданні. Полтавщина на сімдесят відсотків готова до опалювального сезону. Нині в області триває реконструкція семи котелень, а також мереж теплопостачання. Про це сьогодні повідомили на апаратній нараді в обласній військовій адміністрації. Подробиці у сюжеті.
На Полтавщині готуються до осінньо-зимового періоду. Рівень підготовки до опалювального сезону в області становить сімдесят відсотків. Наразі комплексно підготовлено до функціонування в цей період чотири тисячі вісімсот вісімнадцять житлових будинків з шести тисяч сімсот дев'яноста п'яти. Про це повідомили на апаратній нараді в обласній військовій адміністрації.
В соціальній сфері у нас на сьогодні рівень шістдесят п'ять і шість, сімдесят п'ять навчальні, п'ятдесят п'ять дошкільні, заклади охорони більше сімдесяти відсотків. В дорожньому господарстві в населених пунктах на сьогодні сімдесят відсотків виконання і підготовка техніки посипкового на сьогодні складає майже сімдесят два
Під час підготовки до опалювального сезону проведено заміну ремонт майже дванадцяти кілометрів водопровідних мереж, що становить сімдесят відсотків, розповів Едуард Рева.
Теплове господарство саме складніше і відповідальне, на сьогодні складає сімдесят три відсотки. На сьогодні у нас сто дванадцять котелень вже підготовлено, це більше сімдесяти відсотків. І е, залучено е, більше ста двадцяти трьох мільйонів. На сьогодні найбільші роботи, які у нас виконуються, це реконструкція семи котелень в Полтаві, в Кременчугі, в Горішніх Плавнах, в Лубнах. Також розглядається в громадах можливість залучення модульних котелень.
Також в області розробили графіки відключення електроенергії, які розраховані на шість черг, та графіки обмеження для промислових споживачів. Зробили це на випадок дефіциту електричної енергії, повідомив Едуард Рева.
Розуміння дорожньої карти, як
Також додав, на Полтавщині є потреба в генераторах, придбаних недостатньо.
Дякуючи е, міжнародним партнерам, ми е, змогли придбати е, сто вісімдесят генераторів, і міжнародні, і власні кошти, і е, кошти підприємствам, і з обласного бюджету.
Також на апаратній нараді зазначили, громади просять скасувати масові заходи, адже День Незалежності може спровокувати ворога завдати ударів.
В мікрорайоні Петрівка у Кременчуці двадцять першого серпня близько восьмої години ранку сталося Д Т П. За попередньою інформацією слідства, автомобіль ВАЗ під керуванням сорокарічного водія на заокругленні дороги виїхав за межі проїжджої частини та зіткнувся з деревом. Внаслідок цього п'ятдесятивосьмирічний пасажир легковика від отриманих травм загинув на місці. Водій та пасажир ВАЗа каретою екстреної медицини доставлені до місцевої лікарні в тяжкому стані.
Слідчо-оперативною групою поліції було встановлено, що чоловік, який перебував за кермом ВАЗа, перебував у стані сп'яніння. Наразі слідчими його затримано в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. За даним фактом відкрите кримінальне провадження за статтею двісті вісімдесят шостою зі значком один, частиною третьою цієї статті. В рамках цього кримінального провадження тривають слідчі дії, з'ясовуються всі обставини даної дорожньо-транспортної пригоди. Санкція цієї статті передбачає покарання від п'яти до десяти років позбавлення волі, відповідно із позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до десяти років.
Проєкт Європейського Союзу допомагає розвивати економічні можливості молоді і сільських жителів Пирятинської громади. У школі, яка знаходиться в селі Березова Рудка, створили садівничий коворкінг. Що це таке і як він працює, розкаже Іванна Дімова.
У селі Березова Рудка Пирятинської громади на базі місцевої школи створили коворкінг. Це організація людей, які працюють у спільному просторі, але займаються різними видами діяльності. На території школи облаштували ягідник та сад, продукцію з якого реалізовують місцевим підприємцям, розповідає директор школи Михайло Прокопенко.
Мені хотілося, щоб шкільна молодь, яка, яка ходить до нашої школи, яка росте в нашому селі, виховується, формується, щоб вона не відразу отримувала, а навпаки бажання любити село, жити в ньому, працювати в ньому. І от ми створили ягідник, посадили на базі школи, потім пізніше посадили сад. І весь час в мене була мета показати, як же максим... з найменшими затратами праці можна там досягати гарних результатів.
Від Європейського Союзу Березово-Рудська школа отримала для свого коворкінгу техніку. В рамках проєкту «Розбудова ланцюжків доданої вартості у молочному та ягідному кластерах Пирятинської громади» було закуплено мототрактор і всі знаряддя, які потрібні для роботи у саду та ягіднику, каже менеджер проєкту Ірина Солдатова. І додає, під час деяких уроків школярі вчаться опановувати роботу на цій техніці.
Крім того, ми закупили обладнання ще для чотирьох центрів надання послуг в інших селах громади. Значить, там також надаються послуги для, для себе, для своїх земельних ділянок, а також за бажанням можуть звертатися жителі цих сел, сел, в яких знаходяться ці трактора.
У рамках цього ж проєкту у школі запровадили курс «Соціальне підприємництво». Школярі у позаурочний час вчаться, як заробляти власні кошти. Наприклад, вони займаються заморозкою помідор із цього ж пришкільного саду. Морозильну камеру заклад освіти отримав також за грантові кошти від Є С, зазначає Пирятинський міський голова Андрій Сімонов.
На сьогодні ці проекти вкрай важливі для кожної громади в Україні, так як це створення нових робочих місць, підтримка власних товаровиробників невеличких, якихось таких точково стартапів маленьких, на селах якісь фермерські традиції європейські розвинути.
Нині ж всю заморожену продукцію школярі передають до місцевого кафе. Вони отримують свої зароблені кишенькові гроші, а власники закладу – якісні овочі для приготування піци взимку.
До внутрішньо переміщених осіб, які тимчасово проживають в одному з шелтерів Карлівки, прибула гуманітарна допомога – чотири місткі пральні машини від американської міжнародної організації «Джем». Техніку привезли людям представники громадського об'єднання «Наша справа Полтавщина». Докладніше далі у сюжеті.
тридцять внутрішньо переміщених осіб, які знайшли прихисток у Карлівському ліцеї номер чотири, отримали чотири пральні машини. Це гуманітарна допомога від американської міжнародної організації «Джем», яка системно підтримує В П О області у партнерстві з фундацією Howard G. Buffett Foundation та громадською організацією «Наша справа Полтавщина».
Виконавчий комітет Карлівської міської ради звернувся до громадської організації «Наша справа Полтавщина» про допомогу. І нам у наш шелтер, який знаходиться в місті Карлівка, де проживають внутрішньо переміщені особи, була потреба в пральних машинах. Відповідно, благодійна організація «Джем» і громадська організація «Наша справа Полтавщина» допомогли нам в тому, що привезли ці пральні машини до нас.
Це суттєва допомога, що полегшить побут, а надто родинам з дітьми, говорять люди.
Мені шістнадцять років. Тут проживаємо з мамою, з молодшою сестрою, дві бабусі та дідусь, дядько і його дружина. Становище в моєму місті не з гарних. Постійні вибухи, обстріли. Ну, виїжджали сім'єю, це було спільне рішення. Вперше за все дитина маленька. Дякуємо громадській організації «Наша справа Полтавщина», що приділяє нам таку увагу, що турбується про нас.
Місткі пральні машини, кожна з яких дозволяє завантажити до двадцяти кілограмів білизни, встановили на всіх поверхах шелтера. Для забезпечення безперебійного живлення техніки встановили і перетворювачі напруги.
В один із приїздів наших донаторів фонд «Джем. Якість життя» і був безпосередньо президент фонду Майкл Капоне. Матраси ми тоді привозили. І Майкл Капоне подивився, в яких умовах проживають люди, і, в принципі, з урахуванням тих можливостей, з якими зверталися до нього наші внутрішньо переміщені особи, які проживають тут в Карлівському шелтері, він знайшов можливим надати ці стиральні машинки. І дякуючи Карлівській територіальній громаді, безпосередньо керівництву, вони зробили відповідні пристрої, завдяки яким ці машинки зараз можуть працювати.
Наразі у Карлівській громаді проживає близько трьох тисяч внутрішньо переміщених осіб.
В обласній бібліотеці імені Котляревського відкрили експозицію плакатів художника-баталіста Артура Орльонова «Україна-Європа. Спільна спадщина». Захід присвятили до Дня Незалежності України. Подробиці далі.
В обласній бібліотеці імені Котляревського відкрили нову виставку. Це експозиція плакатів українського художника-баталіста Артура Орльонова «Україна, Європа. Спільна спадщина».
На кожному полотні, на кожному плакаті є маленька, маленька історія, можна прочитати, ознайомитись. Концепція взагалі Україна, Європа, спільна спадщина говорить сама за себе. Це наші спільні давні зв'язки українців з європейцями. І почалося все з самого Володимира Великого, який першим брав шлюби з європейками і таким чином поєднував, скріплював державу.
Докторка історичних наук Людмила Бабенко говорить, будь-яка візуалізація історії є корисною у сенсі популяризації знань.
Ми тут бачимо не лише знаменні дати, події у нашій історії, але і бачимо через уяву художника, як він уявляє тогочасне буття. І це допомагає пересічному українцеві ну, більше, краще, глибше зрозуміти, які відбувалися тут події на українських землях.
Виставка триватиме протягом місяця.
У центрі міста до Дня Державного прапора України міський духовий оркестр «Полтава» провів генеральну репетицію. Урочисте підняття прапору відбудеться двадцять третього серпня, розповів директор Полтавської обласної філармонії Олег Тищик.
З огляду на те, що зараз відбувається в країні, звісно, захід буде проведений з мінімальними, скажімо так, часовими затратами і з дотриманням всіх вимог, тих, що є, і існує повітряна тривога і все інше. Проводимо репетицію, проводимо озвучування заходу, вивіряємо баланс, тобто позиції.
Це всі новини на сьогодні. Ми продовжимо стежити за подіями міста й України, щоб оперативно повідомляти вам про них. Дивіться новини на нашому телеканалі та на сайті і ар ті пі ел ю а. Бережіть себе, все буде Україна!